Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Сьогодні ми будемо вирішувати задачі, співвідносити число з цифрою та пригадаємо форми предметів. Зубки чистимо щодня, посміхається сім'я, їмо фрукти, спимо вчасно, щоб рости здоровим. Класно! Про дівчинку Олю я хочу розказати. Здорову їжу вона не хотіла вживати. Та смачні веселинки допомогли. Здоров'я та радість Олі зберегли.
Щоб бути здоровим, вправно літати й медочок пахучий для діток збирати. Нектар ми із квітів щоранку смакуєм, й малят бджоленяток також ним годуєм. Медок наш із літа, із пахощів трав, здоров'я і силу у себе вібрав. Застуду і втому він вмить прожене, бо літо веселе у ньому живе.
Пограємо, друзі, з бджілками. Треба порахувати групи бджілок і обрати відповідну цифру. Скільки бджілок у першій групі? П'ять. Скільки бджілок у другій групі? Шість. Які цифри відповідають кількості? П'ять і шість. Порахуйте бджілок у першій групі. Сім. Порахуйте бджілок у другій групі. Вісім. Які обираємо цифри? Сім і вісім. Скільки бджілок у першій групі? Три. Скільки бджілок у другій групі? Чотири. Обираємо цифри три і чотири. Рахуємо бджілок у першій групі. Дев'ять. Рахуємо бджілок у другій групі. Десять. Які цифри відповідають кількості? Дев'ять і десять. Гарна робота, друзі!
А Мурка додому несе молоко, малим кошенятам смакує воно.
У ньому стрибунчик молочний живе, він сили і пружності всім додає.
Пропоную вирішити задачу. Послухайте уважно умову задачі. Щоб нагодувати котика, ми поставили йому три миски з молоком. Одну миску з молоком котик випив. А зараз увага! Запитання. Скільки мисок з молоком залишилось? Підкажіть, друзі, яку математичну дію ми будемо виконувати в цій задачі, коли ми випиваємо чи прибираємо будь-що? Вірно, дію на віднімання. Запишемо рішення задачі за допомогою математичних символів і знаків. Було три миски з молоком. Одну миску з молоком котик випив. Ставимо знак мінус. три мінус один дорівнює. Скільки залишилось мисок з молоком? Дві. Відповідь нашої задачі. Дві миски з молоком залишилось. Супер! Правильно вирішили задачу. Діти, досить нам сидіти. Час здоров'я всім зміцнити. Рухатись – це гарна справа. Виконуйте рухи всі жваво.
Миє ручки кожен з нас, чистота – це просто клас. Зубки чистим кожен ранок, щоб блищали, як світанок. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм. Овочі ми їсти любим, фрукти також не забудем. Молочко і каша зранку, гарний настрій до сніданку. Ми здорові малюки, звички гарні ось такі. Ми із сонечком зростаєм, про здоров'я гарно дбаєм.
А зайчик у лісі город засадив, там моркву, капусту, буряк посадив, щоб борщик і кашку для діток варити і слухняним малятам щоднини носити.
Пропоную вирішити наступну задачу. Слухаємо умову. Зайчик зібрав на грядках три моркви і дві капустини. Питання. Скільки всього овочів зібрав зайчик? Яку математичну дію будемо виконувати, коли треба дізнатися, скільки всього разом? Правильно, дію на додавання. Записуємо рішення задачі. три плюс два дорівнює. Скільки всього овочів? Вірно, п'ять. Відповідь задачі. п'ять овочів зібрав зайчик. Молодці, все вірно порахували.
Ой, хто це кричить? Хто це так вередує? Це Олю маленьку матуся годує. Не хоче Олюся веселих смішинок, не хоче від літа цілющих живинок, не хоче з стрибунчиком Оля дружити, і зайчик не буде їй кашу носити. Бо чіпси й сухарики Олечка любить, і страшними хворійками дівчинка дружить. З плаксивим не хочу, з лінивцем не буду, і з вередункою я плакати буду. Потрібно Олюсю з біди рятувати, і монстриків цих із будинку прогнати, що в хатках барвистих і яскравих живуть, і біду нашій Олі щоднини несуть. Літо, стрибунчику, дивоживинки, де ви, веселі солодкі смішинки? Ліки цілющі миттю варіть й Олі тихенько на стіл покладіть. Ой, як смакує дівчинка наша, бо не проста, а чарівна ця каша. В ній здоровинка й молочний стрибунчик та невгамовний малий веселунчик.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Вам треба обрати продукти харчування, які мають форму певної геометричної фігури. Будьте уважними. Які продукти мають форму круга? Які продукти мають форму квадрата? Що схоже на трикутник? Що схоже на прямокутник? На овал схожі. На куб схожі. Шукаємо продукти, які мають форму кулі. Шукаємо продукти, які мають форму піраміди. Дуже добре, ви розумнички.
Дивоживинки й веселі смішинки – все для здоров'я малої дитинки.
Про здоров'я, друже, ти не забувай. Корисну їжу ти завжди вживай. До нової зустрічі, друзі!